Український боксер Василь Ломаченко сенсаційно програв бій за звання абсолютного чемпіона у легкій вазі. П'ять порушень режиму тиші минулої доби на Донбасі. Щонайменше сорок чотири людини затримали під час акції протесту в Мінську. Напередодні про це повідомляє правозахисний центр «Весна». п'ять тисяч двісті тридцять одна людина захворіла на ковід минулої доби в Україні. Найбільше на Харківщині, майже шістсот нових випадків, в Києві чотириста п'ятдесят три, також у Хмельницькій, Сумській, Львівській областях. дев'яносто хворих померли. Ну і від завтра в Україні нові зони карантину. До червоної зони увійшли Суми, Івано-Франківськ, Полтава, Тернопіль, Харків, Хмельницький, Чернівці та Чернігів. Згідно з правилами, в цих містах мають заборонити роботу громадського транспорту, торгово-розважальних центрів, кафе і ресторанів. Ну і нагадаю, згідно з даними Міністерства охорони здоров'я, сьогодні в Україні жоден регіон не готовий до послаблення карантину. Український боксер Василь Ломаченко сенсаційно програв бій за звання абсолютного чемпіона світу у легкій вазі американцю Теофіму Лопесу. Рішення суддів одноголосне. Поєдинок відбувся напередодні в Лас-Вегасі. Суперники провели усі дванадцять раундів. Лопес був активнішим на ринзі. Наніс більше ударів та переміг у більшості раундів. На кону бою стояло титули легкої ваги дабл ю бі ей, дабл ю бі о, дабл ю бі сі і The Ring, якими володіє Ломаченко, а також пояс американця ай бі еф. П'ять порушень режиму тиші минулої доби на Донбасі. Під приціл ворожої зброї потрапили Водяне, Авдіївка та Шуми. Там противник здійснював провокативні постріли із гранатометів різних систем біля Пищевика та Широкиного. Нашим військовим вдалося подавити два квадрокоптери, які перетнули лінію розмежування. Ну і від опівночі на Донбасі тихо. Комфортні умови для онкохворих. Корпорація «Рошен» відремонтувала відділення онкогематології та створила відділення аутологічної трансплантації кісткового мозку в одній з лікарень Національного інституту раку. Тепер, кажуть лікарі, у відділенні зможуть нарешті налаштувати безперервний процес трансплантації кісткового мозку. Заклад відвідала дружина п'ятого президента Марина Порошенко.
Ще рік тому у другій лікарні Національного інституту раку могли лише мріяти про такі умови, які є нині після капітального ремонту. Раніше у будівлі, в якій розташоване відділення онкогематології, багато років протікав дах. Під фундамент підтікала вода з каналізаційної труби. Як результат, майже по всіх стінах будівлі грибок, який просто вбивчий для людей із таким захворюванням.
Нині у відділенні онкогематології комфортно і затишно, нові меблі і ідеально облаштовані для комфорту хворих санітарні кімнати. Є кнопки виклику до палат медсестри та лікаря у разі, якщо хворому стане зле. Крім того, у закладі переклали частини зношеної каналізації, облаштували нові каналізаційні колодязі, відремонтували мережі водопостачання і зробили новий тепловий пункт. А ще тепер клініка має резервну лінію електропередачі.
Зможуть тут отримати дійсно вже на європейському рівні, на світовому рівні медичні послуги. І дуже важливо, що це буде таким зразком для інших лікарень України, як має виглядати відділення, як воно повинно бути оснащено, яким обладнанням і в яких умовах мають працювати наші лікарі.
Було прийнято рішення взяти за цей проєкт. Це були спочатку проєктні роботи, далі це вже було виконання робіт, і ми вичищали абсолютно, ну, до, до цеглини вичищали ці стіни, вичищали підлогу, от, все зняли, обробили захисними засобами. І ось привели в такий вигляд, який ви зараз сьогодні, ну, от бачите.
Допомога корпорації «Рошен» Національному інституту раку розпочалася ще дві тисячі вісімнадцятого. Тоді до «Рошен» звернулися з проханням зробити і обладнати приміщення для забору стовбурових клітин, які необхідні для трансплантації кісткового мозку. Та з цієї кімнати все тільки почалося. Представники корпорації «Рошен» поспілкувалися із лікарями і зрозуміли, як багато допомоги ще потребує заклад. І рік тому взялися до масштабніших змін для лікарні, повністю відремонтували два поверхи. Цокольний, де будуть технічні приміщення і хол, і перший, де розміщене відділення онкогематології. Там облаштували маніпуляційні, блок трансплантації кісткового мозку, палати стаціонару та стерильні бокси для пацієнтів з пересадженим кістковим мозком. На все корпорація «Рошен» витратила п'ятдесят мільйонів гривень.
В онкогематології від умов дуже багато залежить, тому що це пацієнти з імунодефіцитом, і умови тут дорівнюють шансу вижити, тому що кількість ускладнень, у тому числі фатальних, напряму залежить від того, яка, ну, мікробіологічно чисте буде тут середовище. На щастя, ми це отримали. Я дуже радий, що ми нарешті зможемо якісно працювати.
Тепер після ремонту лікарі сподіваються, що трансплантація кісткового мозку побільшає в рази. Бо нині в Україні такі операції роблять лише шістьом відсоткам людей, які їх потребують. Крім того, за словами лікарів, нарешті з'явиться можливість робити унікальні операції з пересадженням стовбурових клітин дорослим. Наразі в Україні цього не робить ніхто.
Від всього нашого колективу Інституту раку, від пацієнтів величезні слова подяки. Цей величезний, дуже важливий проєкт для всієї нашої України, який вже З кінця цього місяця розпочне свою повну потужність, і ми в рік зможемо рятувати вже вдвічі більше людей з аутогенною трансплантацією.
Щороку близько ста сорока тисяч українців дізнаються, що у них рак. При цьому хвороба забирає близько шістдесяти п'яти тисяч життів. Боротися із раком і перемагати у цій боротьбі – один із пріоритетів благодійної діяльності кондитерської корпорації «Рошен». Вікторія Максимова, Антон Пузань, телеканал «Прямий».
Через негоду знеструмлені сорок три населені пункти, постраждали Чернігівська, Донецька та Кіровоградська області. Найбільше шкоди у Кропивницькому. Там у несприятливі погодні умови травми отримали троє людей. Двох госпіталізували. Загалом сильний дощ і пориви вітру пошкодили дахи понад ста сорока будівель та повалили близько ста десяти дерев. одинадцять господарств підтоплені. Наразі триває ліквідація наслідків негоди. Найбільший сміттєвий полігон України, що під Києвом, планують закрити. Про це вчергове заявили в Київській державній адміністрації. Розмови про закриття переповненого звалища ведуть уже чотири роки, проте підготовка триває і досі. Наша Оксана Іваницька повернулася із полігону в Підгірцях. Що побачила, дивіться у наступному сюжеті.
П'ятий сміттєвий полігон, куди звозять більшість відходів столиці, працює вже тридцять чотири роки. Він найбільший в Україні і вже майже вичерпав свій ресурс. Щороку тут приймають до півмільйона тонн сміття. Уявіть собі, це як більше восьми тисяч вагонів протяжністю сто п'ятдесят кілометрів. А в цій горі тепер присипаній ґрунтом лише частина багаторічних відходів заввишки з п'ятнадцятиповерховий будинок. Тут нескінченний крик чайок і шум важкої техніки. Запах одразу викликає нудоту. Все через газ у суміші метану і сірководню, який виділяється, коли гниє органіка. За добу понад сотня машин безперервно сюди звозить більш як тисячу тонн столичного сміття. Площа полігона під Києвом понад шістдесят п'ять гектарів. Розмови про його закриття столична влада веде вже четвертий рік, але підготовка триває й досі. Андрій Грущинський, очільник Київспецтрансу, що вивозить із захоронення відходи на полігоні, показує першу ділянку, яку вже засипали ґрунтом і готують до закриття. Це величезний пагорб площею сімнадцять гектарів з утрамбованих шарів сміття. Далі тут мають почати рекультивацію.
Будуть споруджені спеціальні комунікації для відведення фільтрату додаткові, для відведення дощової води, а саме тіло полігону буде вирівняно до правильної форми. І далі буде укладено порядка пів метра родючого ґрунту, який перетворить зовні цей, це місце в великий красивий горб, на якому буде рости Трава і кущі.
Це обіцяють зробити до кінця року. Поки що ж усе сміття йде на другу, більшу ділянку. Про її закриття поки не йдеться, адже вивозити такий обсяг відходів більше нікуди. Наскільки ще вистачить п'ятого полігону, точно сказати не беруться.
Буквально мова йде про лічені роки і те з великою натяжкою. Це ми говоримо про фізичний ресурс. А якщо ми говоримо про моральний ресурс, то такий вид поводження з відходами, як захоронення, ну це позавчорашній день і весь світ від цього відійшов.
Альтернативою має стати велике сміттєпереробне підприємство. Принаймні так кажуть у київській адміністрації. Доки його не буде, полігон не закриють. Та чи близька це перспектива, досі невідомо.
Зараз у Києві розроблений уже проект регіонального плану управління відходами. Його розробляє кожен регіон. Він, він уже зараз на фінальній стадії, ми його презентуємо.
Водночас на модернізацію і реконструкцію полігону виділили понад триста мільйонів гривень. Ще п'ять років тому тут була загроза екологічної катастрофи. Тепер нові системи очищують фільтрат – темну небезпечну речовину, яка утворюється під горами сміття після опадів. Утім, третину, яка лишається, так званий концентрат, однаково подіти нікуди. І хоч цей полігон фактично єдиний в Україні, який намагаються закрити порівняно безпечно для довкілля, глобально це проблеми не розв'язує, доки в Україні відсутня переробна галузь.
Питання до законотворців, чи вони готові дійсно провести реформу, чи вони готові сказати українцям, що, шановні громадяни, якщо ви хочете, щоб ваше сміття не звозилось на полігони і не знаходилось там сотні років, якщо ви хочете, щоб сміття перероблялось, потрібно оплачувати за цю послугу.
Послуга вивезення і захоронення сміття нині коштує тридцять п'ять гривень. Якщо врахувати перероблення, тариф може зрости до ста гривень на людину. Але більшість до цього, каже Грущинський, не готові. Нині ж переробляють лише близько п'яти відсотків усіх відходів. Решту захоронюють. Хоча практично всі сміттєзвалища не відповідають екологічним вимогам, а третина з них перевантажені. І доки в Раді досі розглядають законопроект про управління відходами, а навколо нього виникають корупційні скандали, Україна продовжує консервувати сотні мільйонів тонн сміття, яке могло би стати цінним ресурсом. Оксана Іваницька, Володимир Голевець, Прямий канал.
Протистояння за Нагірний Карабах триває. Азербайджан і Вірменія звинуватили одне одного у зриві перемир'я. Зокрема, Баку повідомив про обстріли з артилерії та мінометів. Водночас Єреван зафіксував ракетні постріли. Гуманітарне перемир'я в регіоні, оголошене сторонами, набуло чинності напередодні опівночі. Ну і нагадаю, ескалація в Нагірному Карабасі розпочалася двадцять сьомого вересня. Загалом же боротьба за між країнами за регіон триває з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Юридично Нагірний Карабах є азербайджанською територією, однак більшість населення становлять вірмени.
Щонайменше сорок чотири людини затримали під час акції протесту в Мінську напередодні. Про це повідомляє правозахисний центр «Весна». У столиці відбулися студентські і жіночі марші. Вимоги учасників не зміняться. Відставка Олександра Лукашенка, проведення нових повторних президентських виборів, а також звільнення всіх політв'язнів і затриманих. Із цими гаслами люди пройшлися центром Мінська, втім згодом туди прибули силовики та почали заштовхувати людей до автозаків. Нагадаю, після серпневих виборів президента в Білорусі триває загальнонаціональний страйк. Люди не визнають результатів голосування та звинувачують Лукашенка у фальсифікації. США мітингували проти чинного президента Дональда Трампа. Загалом на вулиці вийшли тисячі людей, більшість із них жінки. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Зокрема, з плакатами проти Трампа, а також віце-президента Майка Пенса мітингували у Вашингтоні неподалік Білого дому. Люди невдоволені політикою чинної влади. Вони розкритикували ініціативу Трампа висунути Емі Коні Барретт на посаду судді-консерватора як спадкоємицю члена Верховного суду Рут Гінзбург, яка померла у вересні. Ну і нагадаю, президентські вибори в Сполучених Штатах заплановані на третє листопада.
Я сподіваюся, що досить багато людей розуміє та бачить реальну ситуацію в Україні. І я дуже хочу, щоб американці добре вивчили всі факти, перш ніж віддаватимуть свій голос. Але я закликаю усіх голосувати.
Пес-прикордонник знайшов метадон та амфетамін, які намагалися перевезти через кордон. Наркотики намагалися вивезти через пункт пропуску Гуптівка, що на Харківщині. Незаконна речовина знаходилася у коробці, яку ховали в подвійному дні сумки. Щойно пес підійшов до авто, вказав на місце схованки. За кілька хвилин в іншого громадянина, який повертався з Росії в Україну, пес знайшов амфетамін.
Где? Где покажи? Молодец.
Це всі новини на цю мить. Наступний репортер менш ніж за годину. Більше інформації на сайті прямого пі ер ем крапка ю а.